Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Так як я 2 роки виховую свою дочку один, відповідно мені приходиться допомагати їй мити голову. Для цього ми використовуємо наступні засоби для миття голови. Перш за все, для того, щоб дотримуватися всіх норм етичності, дочка, їй 8 років, вона відповідно вже одягає свій купальник, коли ми миємо голову. Відповідно, перш за все, спочатку ми використовуємо дитячий шампунь такий для кучерявого волосся, бо волосся в неї довге та кучеряве. Ось використовуємо такий шампунь. В кінці відео я зроблю окремо фото, щоб ви бачили. Після того, як ми нанесли шампунь, відповідно змили його, наносимо на самі волокна кондиціонер, також такий дитячий, також ми його змиваємо. Після цього все змили і ми використовуємо незмиваємий кондиціонер для кучерявого волосся. Ось такий. Нанесли, відповідно, його і вдіваємо турбанчик на голову, щоб воно чуть просушилося. І робимо просушку феном. Під час миття використовую такий гребінець. Він дуже зручний для того, щоб гарно розчесати, щоб не було там ніяких всяких комочків. Для того, щоб волосся гарно крутилося, ми відповідно беремо фен ось такою бажаною насадочкою. Беремо мокре волосечко і відповідно робимо таку закрутку цьому. Закрутили, закрутили, закрутили. Ось, приблизно ось так десь виглядає закрутка. Я відповідно тримаю, ну, включаю тут в мене 0, 1, 0, 1, 2, включаю на 1, бо 2 дуже гаряче. Включаю на одиничку і відповідно сушу до відчуття занадто тепла на мою руку. І тоді, відповідно, щоб не пересушити волосся.
Виключаємо і ставимо в сторону. Для того, щоб воно далі, відповідно, просихало. І робило кудряшечки. Відповідно, так само далі тут. Замотали. Замотали. Включили. Потім пізніше покажу красоту. Ось результат краси. Кудряшечки. В'ються, бачите? Дякую, що були на моєму каналі. Попереду багато цікавих сімейних історій.